Ужгородські гандболістки тренуються на висоті 1400 метрів. Щодня біг, вправи зі скакалкою та м'ячем під відкритим небом. Також постійний аналіз та робота над помилками. Ужгородські Карпати вже не вперше проводять тренувальний збір на Драгобраті.
Так, хочу сказати, що вже сьомий рік поспіль ми збори проводимо в високогір'ї. Сьогодні Драгобрат – це високогір'я традиційно. Тут ми зустрічаємося з командою, обговорюємо плани наші на майбутнє. Так що традиції залишаємо, ті, які були, тим більше, що вони нам приносять успіх. Ми вже отримали в Україні статус гандбольної області. Це і срібло, і бронза, і три рази поспіль золото. То постараємося закріпити, щоб Закарпаття залишилося гандбольним краєм.
Основний акцент на фізичній підготовці. За словами головного наставника Валерія Войналовича, після цих зборів команда зможе на 100% викладатися в іграх чемпіонату та Кубка ЄГФ.
Збор фізичної підготовки на Середнігор'я – це дуже. Тут тренування приравнюється час к 2 часам. А як ми 2 часа робимо, то це 4 часа. Команда фізично дуже добра. Я задоволений на всі 100%.
На Драгобраті з карпатівками тренуються кілька нових гравчинь.
Ми пробуємо, забрали Компанієць, це непогана дівчина, яка непогано грає в чемпіонаті України, одна з ведущих. Це взяли молодих наших вихованців з Закарпатської школи гандбола, пробуємо на зборах. Подивимося, перші контрольні матчі покажуть, хто здобуде місце в основі.
По-особливому готують голкіперів Карпат. Спеціально для цього на Рахівщину приїхала олімпійська чемпіонка Монреалю 76 Ніна Гецько.
Мы работали с вратарями. У нас два хороших очень вратаря. Гаевич Наталья и Яблонская Ирина. И я думаю, что это все пойдет на пользу, <laughs> чем мы тут занимались. Они почти готовы. Не хватает, конечно, игровой практики, потому что у нас сейчас только начало сезона, общефизическая подготовка в основном. Ну, физически они готовы на 100%.
З понеділка команда тренуватиметься вже в Ужгороді. Попереду в клуба товариський турнір в Польщі. У вересні стартують матчі Української суперліги. У жовтні – Єврокубки. За вихід до третього раунду Кубка ЄГФ карпатівки боротимуться з чемпіоном Англії – Лондонською Олімпією.